Дуже теж дискусійне питання, яка ж все ж таки має бути норма мінімальна, середня чи максимальна у застосуванні гербіцидів. Дана логіка або закономірність стосується лише страхових гербіцидів, підхід до встановлення норми ґрунтових буде зовсім відмінним. В житті рослини є два етапи, по, виходячи з того, за рахунок чого вона отримує енергію для підтримання життєдіяльності, росту і розвитку. Тобто є, коли рослина живиться в нас гетеротрофно за рахунок того, що нам дала материнська рослина, тобто за, за рахунок запасних поживних речовин у насінини. І автотрофний, по мірі того, як рослина росте, розвивається, потреби в неї збільшуються, і вона в якийсь момент часу переходить на забезпечення самої себе у поживних речовинах, пластичних, які утворюються з них, і в підсумку, можна сказати, енергії для забезпечення своїх росту і розвитку. Оцей момент переходу від гетеротрофного до автотрофного живлення у фізіології називають компенсаційною точкою, і саме з цього внесення страхових гербіцидів з цього моменту починає бути ефективним. Внесення страхових гербіцидів до компенсаційної точки, коли значення листа ще не настільки велике, ми можемо навіть часто мати приклади, коли взагалі страхові гербіциди будуть неефективні. Спробуйте побороти падалицю соняшника у фазі сім'ядолей. Негодні. І навпаки, коли ж уже наші рослини стають занадто великими, площа листової поверхні велика, в процесі фотосинтезу продукується настільки багато органічної речовини, що після внесення страхових гербіцидів ця доза, ця норма, яку ми даємо в, ну, в рекомендованих нормах, уже не є летальною. Концентрація діючої речовини в рослині не досягає того летального рівня, бур'ян може пожовтіти, почервоніти, його може скрутити, проходить тиждень, півтора-два, і він знову, що в нас робиться зелений, відживає, да, можливо, сповільнює ріст, більше не росте, з пазухів листків, де є спячі бруньки, випускає нові пагони, але зацвіте і насіння нам знову ж таки на полю додавить. Таким чином ми маємо таку золоту середину, коли найбільш ефективно застосувати страхові гербіциди. Якщо говорити про хвороби, то більшість хвороб будуть нам дошкуляти протягом всього періоду вегетації. Більшість з них, звичайно, що буде, як я вже казав, від тридцять першої фази, від початку виходу в трубку і аж до дозрівання, навіть уже в той період, коли наші стебла будуть відмирати.
І будуть заселятися ще грибами-сапрофітами. Деякі з них, як церкоспорильоз, борошниста роса, це, назвемо їх так умовно, холодними хворобами, які будуть вражати наші рослини на ранніх, дуже ранніх етапах розвитку, коли температура лише буде переходити за, переходити за ноль в плюсову сторону від нуля, до прикладу, борошниста роса. Церкоспорильоз трошки вище чотири-п'ять градусів вже почне. Але для більшості з них потрібно досить плюсові, досить тепла погода, тому що сам же ж гриб також є живим організмом, і коли і не будь, не буде він, звичайно, що вражати наші рослини. Так як і з гербіцидами, ми маємо дуже широкий спектр фунгіцидів, і вони також у своїй більшості будуть однокомпонентними продуктами, і залежно від прояву тих хвороб, які ми вже маємо, як то кажуть, на сьогоднішній день на момент внесення, або знаючи особливості хвороб і бачачи прогноз погоди на найближчі кілька тижнів, на найбільші кілька тижнів, ми можемо скомбінувати бакову суміш, яка буде найбільш ефективною для внесення у цей період. Як правило, бакову суміш компонують е, з продуктами, які, один з яких буде забезпечувати лікувальну дію, якщо є вже наявні прояви хвороб, мати короткотривалий захисний ефект, але обов'язково туди маємо додати партнера, який буде забезпечувати пролонгований захист на протязі, зазвичай це два-три тижні, і рідко буває більше трьох тижнів, тому що біль, ну, період піврозпаду більшості діючих речовин це в районі чотирнадцяти, п'ятнадцяти, сімнадцяти днів. І норма таких продуктів системних, які забезпечують нам пролонгований захист, буде напряму залежати від норми внесення. Чим більша норма внесення, тим можемо досягнути більшого захисного періоду. Я тут навожу кілька прикладів, зараз, щоб не витрачати час, бо мене штуркають збоку, підганяють. Хотів би зупинитися більш детальніше на фузаріозах. Це є надзвичайно важливою проблемою і актуальною, особливо коли ми маємо теплу і вологу погоду. Так, можливо, десь південніше рідше страждають, але Центральна Україна і особливо на Західну Україну це є дуже актуальною. Тут слід відзначити, що враження фузаріозом ми маємо, так сказати, два рази. Це не є одне якесь заселення чи одноразове враження. Перше, перше враження відбувається у момент цвітіння колоса, у момент цвітіння квіток колоса.
І в цей момент, в цей момент ми можемо втратити до вісімдесяти відсотків урожаю, тому що спора, проростаючи, виділяє токсини, і від місця враження, тобто від найнижчої квітки до верху в колосі, більше вже не буде утворюватися зерно, і ми будемо мати таку, таке білоколосся, які будуть мати тільки колосові луски, але вже немає зерна. І другий раз відбувається враження, уже коли починають відмирати колосові луски, а фузаріоз є фузаріум, гриби фузарі, роду фузаріум є одним із основних нас грибів сапрофітів, відповідно вони будуть заселятися на колосових лусках, при цьому зниження урожаю не буде суттєвим, але ми потім повністю втратимо якість, тому що зерно, вражене фузаріум, не можна використовувати ні на борошно, ні на борошно, ні на корм тваринам. Єдине його використання – це на спирт, але там інша специфіка, дуже низька ціна і дуже малі об'єми. Інша проблема, яка останніх, напевно, років вже три-чотири дошкуляє всім, і вона не має, як то кажуть, однозначного вирішення. Це те, що називають чорнотою колоса. Чорнотою колоса. Це також заселення колосових лусків грибом, грибом сапрофітом роду альтернарія. Вони мають чорний такий колір, і коли приходить комбайн, обмолочує нашу пшеницю, частини зернівки пшениці мають опушення, борідка, є бороздка, і ці спори, потрапляючи в цю бороздку, фарбують наше зерно у чорний колір. І коли ви приїжджаєте на елеватор, хочете продати зерно, лабораторія каже, у вас сажкове зерно. Бо в стандарті написано почорніння борідки і бороздки. Хоча якщо зробити аналіз і подивитися, які там гриби є, там є альтернарія, сажкових хвороб немає. Альтернарія регламентом, стандартом не регламентується, але чорнота регламентується. І тоді виникає дискусія, починаються спори, сварки, і дуже мало кому вдається відстояти якість і ціну на свій урожай, тому що з цими хворобами потрібно обов'язково боротися. Найбільш ефективним захистом від фузаріозу є внесення фунгіцидів в першій половині цвітіння. І тут набагато важливіше саме фаза внесення, а не та діюча речовина, скажімо, яку ви застосуєте. Іменно в першій половині, коли найбільша кількість лусок колосових у нас буде відкрита. Застосування фунгіцидів раніше або в другій вже половині цвітіння пізніше ніякого результату вам не дасть. Є кілька діючих речовин у нашому портфелі, які мають високу активність проти фузаріозу. Це талертебуконазол, камзол-метконазол, або може бути їх і поєднання, якщо це цінна, наприклад, в насінництві, коли ми вирощуємо супереліту, хочемо отримати еліту, і нам економіка дозволяє таке зробити, то більш ефективне буде їх поєднання тебуконазола з метконазолом. Якщо ж ми хочемо, крім контролю фун-, Фузарію забезпечити ще і контроль від так званих листових хвороб, там септоріозу, іржі і колосові луски, а луски – це ніщо інше, як видозмінене, то можна застосувати Камзол Турбо, це метконазол плюс ципроконазол.